Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, індексація вікових доплат. Що мала на увазі міністерка соціальної політики, коли про це розповідала? Так, продовжуємо тему індексації, ще багато чого цікавого там скрито в цих всіх постановах. Тож, давайте так, тому що інформація сказана була, давайте послухаємо.
По суті, ми індексуємо всі низькі пенсії як цілу виплату з урахуванням тих державних доплат і надбавок, які їм надаються до певних стандартів і до певних розмірів, в тому числі і вікові надбавки проіндексуємо. Тому пенсії зростуть як у тих, в кого найнижча пенсійна виплата, яка традиційно не зростала, так і у тих, в кого є середній розмір пенсії.
А от люди не до кінця зрозуміли, де гроші. Тобто міністерство сказало, а грошей поки що не видно. Тож, давайте розберемо, що за гроші, що саме проіндексувалось і наскільки збільшилось. Тому що збільшення для деяких категорій пенсіонерів дійсно суттєве, але, на жаль, не для всіх. Тому давайте розберемось, але перед тим всі, ну вірніше не всі, а дуже багато знають, що в суботу відбувся розіграш. Величезна подяка вам за активність. 51 тисяча коментарів. Ну, це просто мега багато. Величезно вам дякую. І було дуже багато питань, тому що я розумію, тонометрів лише 5 було, не всі виграли. Люди почали питати, чи можна купити таке собі, ну, окремо. Дивіться, так можна, і ще й спеціально для вас, як завжди, роблю з бонусом, тобто випросив в магазину. Дивіться, як їх придбати, якщо хочете, ну, прям такий чи схожий тонометр, то, тобто зайшли в аптеку, кажете, мені треба тонометр, кому потрібно, і кажете Promedica. Побачили, да, що він дійсно нормальний, з великими буквами, з великими цифрами, все хорошо видно, просто використання, ця біла манжетка не надуває лишню руку і точно вимірюємо. По-друге, на магазині meda.com.ua, це їхній офіційний магазин, посилання залишу в описі під відео. Для підписників Народної думки випросив промокод на знижку в 10% на всі прилади, які на тому магазині є. Там не лише тонометри, там і інгалятори, і термометри. Ну, це фірма, яка робить дуже багато чого. Тож, з промокодом Народна Думка ви отримуєте при замовленні сайту 10% знижку. Посилання на сайт в описі під відео. Тобто, якщо такий тонометр коштує, якщо не помиляюсь, 2090 гривень, да, майже 200, то 209 гривень буде знижки. Непогано так. Тому користуйтесь, кому потрібно, замовляйте, а я розповідаю, що ж за вікові доплати і наскільки вони стали проіндексовані.
Ну, коли я чую про вікові доплати, то мені відразу складається на думку, це 80+, 75+ і 70+. Да? Це 570, 456 і 300 гривень відповідно, які отримують люди, коли досягли якогось певного віку. Но тут пройшла індексація, заходимо в кабінет пенсіонера, там вже, до речі, пише нову пенсію для тих, хто ще не отримав, ну, більшість ще не отримали, але кому вже нараховано, всім нараховано, то вже можна подивитися, який буде новий розмір. От так воно виглядає. Да? До речі, от така була пенсія попередня. Бачимо, наскільки зросла, і отут увага на дошку, да, це я рахував, наскільки має збільшитись пенсія ще до індексації, ще коли не було відомої суми. Бачимо, помилився лише на гривню, на одну гривню, а так все вірно було пораховано. Тобто, що можна сказати, що рахувати ми вже пенсію більш-менш навчились, як буде проходити та індексація. Цифри вже знаємо, куди що підставляти знаємо, вам з радістю з тим розповідаємо. Але дуже часто наші постанови Кабінету міністрів і твердження не передбачувані. От так само з віковими доплатами. Зайшли ми в кабінет пенсіонера, чули від міністерки соціальної політики, що вікові доплати будуть проіндексовані, а це на секунду 300 гривень. Якщо б проіндексувалось на 11,5%, мало б стати 334,50, 456 гривень мало б стати 508, а 570 гривень взагалі б мало стати 635 гривень. До речі, ці виплати перший раз з'явились у 2021 році. Це була ініціатива президента України Володимира Зеленського. І це було його одне з перших рішень на посаді, саме підтримка найбільш вразливіших, тобто найстарших груп населення. Тоді в кінці 20-го була введена доплата 80 плюс 500 гривень. Потім в початку 21-го була введена доплата 75 плюс 400 гривень. Потім в березні вони один раз проіндексувалися, і відповідно 500 стало 570, а 400 стало 456. І потім в вересні 2021 року була введена доплата 70 плюс на рівні 300 гривень. Тобто 300 ще не встигло проіндексуватись, 400 і 500 проіндексувались і збільшились. І потім мала бути введена доплата 65 плюс на сумі 200 гривень, і всі вони кожного 1 березня мали б індексуватись. От скажімо, якби 500 гривень індексувалося б кожен раз, то це вже було б більше, ніж 800, майже б 900 гривень добавки вже було б пенсіонерам. Ну скажіть, з 900 гривень вже щось робити, та й можна, да? Ну, 570 також можна, но З кожним роком ці гроші знецінюються, да? Інфляція в Україні. І що можна було купити на 500 гривень у 2020-му, так? То зараз в 2025-му на цих 500 особливо не розгуляєшся. А от на 900 вже можна було б щось дай собі дозволити цим пенсіонерам. Но тоді почалося найстрашніше, почалася війна, і Мінсоц, і Пенсійний фонд вирішили, щоб цю програму, ну, типу, виплачувати далі, але нове не вводити і вже наявні кошти не індексувати. І на протязі 2 років ці виплати не індексувалися. Ну, вже, виходить, на протязі 3. От так саме сталося і цього року. Бачимо, 300 гривень як були, так і залишились 300. Ніяких 334 них не відбулось. Тож про що говорила міністерка соціальної політики, маючи на увазі вікові доплати? Бо це ж саме вікові доплати. Ну кому ще що на голову спадає, коли кажуть вікові доплати? Ну відразу добавка за вік, да? І, до речі, в кабінеті пенсійного фонду воно ж пишеться ж так само. 300 гривень компенсація виплати 70-річним. Тобто, ну, чітко вказано, що це за вік. Виявляється, що під віковими доплатами малось на увазі доплати тим, в кого є повні норми стажу і віку. Тобто 65+, якщо є 35 років для чоловіків і 30 років для жінок стажу, мають отримувати не менше, ніж 40% від мінімальної заробітної плати. 40% від 8 тисяч – це 3200. Но з збільшенням пенсії, з підтяжкою всіх мінімальних норм, виходить, що мінімальна пенсія за віком, да, має складати не менше, ніж 3038 гривень. І вже, виходить, в тих, в кого там мало стажу, да, буде 3038, і в кого там 35 стажу, буде 3200. Ну, дуже малий зазор получився, дуже велика уравніловка. Вирішили, і тут, ну, дійсно в пенсійному фонду треба поставити лайк, що вони так вирішили, бо могли б не вирішити, ну, слава Богу, вирішили. Підняти цю, проіндексувати цю вікову доплату повністю, і 3200 стала 3738 гривень. Тобто людям, яким 65+, я вже то розбирав повністю в попередньому відео, мають платити, якщо в них є стаж 35 років, 30 для чоловіків, жінок, відповідно, не менше, ніж 3758 гривень. Людям, яким 80 плюс і є стаж 25 для чоловіків, 20 для жінок, тобто ще по старим нормам, також мають платити не менше, ніж 3758.
Тобто, якщо їхня пенсія менша, то їм автоматично до цієї суми дотягують. Бачимо, що лише для 80-літніх, да, рахують ще старі норми стажу, хоча є й дуже багато 70-літніх, які по ньому йшли на пенсію. Но для них вже існують зовсім інші стандарти. Їм то виплачують повноцінну пенсію, але не роблять ось цих всіх дотяжок. І виявляється, що Міністерка соціальної політики під віковими добавками мала на увазі саме ці 65+ з повними нормами стажу і 85+ зі старими нормами стажу, вибачаюсь, 80+. Таким чином, вікові добавки 70+, 75+ і 80+ це 300, 456 і 570 гривень, залишились на своєму рівні, і індексація в цьому році їх знову не відбулася. Тобто вони були введені, один раз проіндексовані, і все, і далі тянуться, тянуться, тянуться. Ну, я скажу, якщо ще так 3-4 роки протягнеться, то можна ці добавки сміливо скасовувати, бо через 3 роки за цих 300 гривень мало вже що собі можна буде купити. Да? Тому надіємося, що Мінсоц, ну, по-перше, надіємося, що війна закінчиться. По-друге, що Мінсоц розблокує всі ці добавки, тобто введуться 65 плюс 200 гривень і 60 плюс 100 гривень, так як було заведено раніше. Що всі ці добавки почнуть індексуватися кожен рік і збільшуватись відповідно до інфляції, як мінімум. Да? І що буде ще багато таких цікавих ініціатив в підтримку наших пенсіонерів, тому що їм то вкрай необхідно. Я активно спостерігаю, вам розповідаю. До нової зустрічі на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.